Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто», в студії з новинами середи Альона Ільченко. Коротко про головні теми дня. Лікування для охорони здоров'я. Підтримати медичну сферу Кривого Рогу покликана міська програма «Здоров'я нації». Криворізькі контракти, продаж, купівля, ділові зв'язки і атмосфера свята. Так стартувала сьогодні традиційна виставка ярмарок. «Сто дворів» – так зветься нова соціальна програма, яку впроваджуватимуть в місті спільно з Зеленим центром Метінвесту. Держава взяла курс на оптимізацію сфери охорони здоров'я. Але за красивою картинкою реформування – зменшення кількості ліжок у стаціонарах, а відтак скорочення працівників. Разом з тим прогнозоване недофінансування галузі в наступному році складе сорок відсотків, а заповнювати ці прогалини мусить місто. Як вижити медичній сфері Кривого Рогу? Відповіді шукали сьогодні під час засідання міськвиконкому.
Це проект реконструкції амбулаторії номер чотири. За місяць тут вже проведено демонтаж та перепланування. Комунікації, оздоблення і устаткування – усе буде нове. Більше восьми мільйонів гривень виділило місто на цю установу.
Здесь планируется обслуживать восемнадцать тысяч взрослого и детского населения. Будет работать десять врачей. Того, чего здесь не было, здесь не было дневного, нормального дневного стационара. Здесь не было хорошего манипуляционного кабинета. Здесь не было возможности забирать кровь на анализаторах. После капитального ремонта все это будет.
Загалом по місту має бути шістдесят п'ять амбулаторій. Зараз спільно зі Світовим банком будують нові заклади, а за міські кошти капітально ремонтують існуючі. Але гідні умови для пацієнтів та лікарів далеко не єдиний напрямок роботи міста в сфері охорони здоров'я. Державної програми розвитку медицини зараз немає. За попередніми прогнозами, на наступний рік недофінансування криворізьких закладів з державного бюджету сягне понад трьохсот мільйонів гривень. Усі ці питання має вирішити комплексна міська програма «Здоров'я нації».
Ми сьогодні уважно, зарані приймаємо всі заходи по програмі «Здоров'я нації», щоб, не дай Бог, на наступний рік у нас не було якихось збоїв і не погіршилось лікарняне обслуговування мешканців нашого міста.
Програму розроблено на період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Вона враховує усі напрямки – від матеріального оснащення та медикаментозного забезпечення лікувальних закладів до профілактики захворювань.
Более восемнадцати миллионов гривен выделено на приобретение медикаментов для пильговой категории.
В рамках этой программы удалось приобрести более трёх тысяч доз вакцины против бешенства. В рамках этой программы запланировано финансирование и редких заболеваний, орфанных. Это те люди, которые рождаются уже с проблемами и получают пожизненно препараты.
У новій програмі є місце не тільки для масштабних питань, передбачає вона й допомогу окремим категоріям хворих.
Є такі діти, які хворіють на такі рідке захворювання, як фенілкетонурія. Їх тільки чотирнадцять у нашому місті. Ці діти харчуються тільки спеціальним лікуванням, харчуванням, і воно видається їм за рахунок бюджету міста. Це близько трьох з половиною мільйонів на рік.
Виконком підтримав програму «Здоров'я нації». Тепер її затвердження за депутатами. Дар'я Ворона, Станіслав Єстратенко, Артемій Мельник. Програма «Місто».
У Криворізької теплоцентралі черговий лист попередження. З початку сезону державне підприємство ніяк не може увійти в прогнозований робочий ритм. Проблеми теплоцентралі потенційно стають проблемами їхніх споживачів тепла, а це трохи не половина населення міста.
Керівництво Криворізької теплоцентралі отримало лист попередження від Укрзалізниці про необхідність погашення заборгованості. В свою чергу залізничників тримають у напрузі представники Дніпрообленерго. Енергетикам Криворізька теплоцентраль заборгувала близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Сума астрономічна. Борг накопичувався роками. Під відключення може потрапити багатостраждальна котельня номер шість. Вона обслуговує житломасив Південного комбінату. Складність полягає у тому, що Криворізька теплоцентраль знаходиться у державному підпорядкуванні. Тож фактично її роботою і її проблемами має опікуватись держава. Міська влада напряму не може впливати на її діяльність. Проте не може і залишити півміста без тепла на порозі зими. Тож пише листи у фонд держмайна, Кабмін та Міненерго, шукаючи способів утримати підприємство в робочому стані.
Ми все робимо для того, щоб ви працювали. Ми все робимо для того, щоб мешканці нашого міста отримували послуги. Пропонуємо виділити кошти для комунальних наших підприємств, але це і для того, щоб підтримати теплоцентраль і промводопостачання.
Вы правду говорите?
Ви ж державне підприємство. Ми зараз робимо, як вас підтримати всіх питань. Якщо Міненерго не займається, Фонд держмайна не займається, ви не займаєтесь, ну ми ж не можемо працювати за державні підприємства. Я буду розмовляти з прем'єр-міністром, я буду писати листа. Ну так же ж неможливо. Ми, безумовно, будемо просити депутатів, щоб підтримали. Все, що можливо, робимо, і неможливо, щоб утримати ситуацію в місті.
Керівник державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» Олександр Рововой каже, без допомоги міста тепловики не звели б кінці з кінцями. Як впливає Укрзалізниця на котельню номер шість? Від залізничників тепловики беруть напругу. Залізниця ж і контролює її рівень, щоб не допустити перепадів. Без цього ляже уся опалювальна система котельні.
Если теплоцентраль задолжала, допустим, э, железной дороге за оплату за электроэнергию, то как вариант э, мы мы, э, можем э, выдать предписание, выдаем им, и э, в течение такого срока, если они не погашают задолженность, мы имеем право их отключить. Вопросы бывают такие, что решаются с начальником дороги, что э, какие-то там гарантийные письма пишут, что обязуемся там такого-то там оплатить, там просьба не отключать. Мы не отключаем.
Фінансові проблеми переслідують теплоцентраль зусібіч, додає тягаря і постанова Кабміну, що зв'язує руки тепловикам.
Приходят деньги на расчетные счета, спецсчета и уходят на нефтегаз, четыре процента на транспортировку малую, шесть процентов на транспортировку большую и остается на все остальное восемь процентов от начисления. Это по двести семнадцатой. Налоги, зарплата, энергоносители.
Нагадаємо, нині Криворізька теплоцентраль у списках на приватизацію. З ініціативи мера та підтримки депутатів міськради до Кабміну направили звернення з проханням не продавати підприємство, а передати теплоцентраль у власність міської громади. Відповіді поки що немає. Ігор Кононенко, Володимир Нестор, Артемій Мельник, програма «Місто».
Як ми повідомляли, в Кривому Розі запроваджують нову програму підтримки підприємців. Проект покликаний на розвиток малих підприємств і створення нових робочих місць для криворіжців. Про нововведення говоримо з гостею студії, представницею міської ради з питань розвитку підприємництва Тетяною Темченко. Вітаємо вас, Тетяно Борисівно. Як виникла ідея нового проекту підтримки малого та середнього бізнесу?
Здравствуйте. Идея поддержки малого и среднего бизнеса, она существует давно. И нашим мэром Юрием Григорьевичем Вилкулом она поддерживается практически всегда. Мы чувствуем эту поддержку, но э, в рамках программы развития предпринимательства э, есть просто программы. Программы могут работать, работает регуляторная политика. Э, эта помощь, ну, скажем так, она не является, ну, прямой помощью, которую может ощутить предприниматель на своем бизнесе. Но этот проект поможет напрямую поддержать бизнес, потому что это говорится о, дешев... о привлечении дешевых ресурсов, банковских ресурсов, инвестиционных ресурсов.
Проект на стадії розробки. Яка роль у цьому процесі Координаційної ради підприємництва?
Координационный совет включает в себя предпринимателей и представителей разных форм бизнеса и сфер деятельности. Для того, чтобы синтегрировать правильные решения и правильные шаги в выработке взаимодействия с банком и с документами, которые будут готовиться для сессии горсовета, Конечно же, нужен разный опыт. Я считаю, что роль очень существенная для, для принятия этих решений.
Як вчора стало відомо, планується створити робочу групу, яка буде впроваджувати покрокові заходи нової програми. Хто увійде до цієї групи?
Обязательно войдет, конечно, представители банков, и они активно принимают участие в этой программе. Они напрямую заинтересованы кредитовать наших предпринимателей. Малый и средний бизнес всегда были их клиентами, и они ориентированы на нас. Но когда мэр Юрий Григорьевич пригласил их для обговорить возможность взаимодействия, они были, конечно же, не просто рады, они предлож- предложили уже ряд шагов, которые на сегодняшний день уже э, внедряются. Вот на следующей неделе э, банк, Приватбанк предложил провести брифинг для обучения предпринимателей, потому что один из вопросов быстрого получения кредитов – это все-таки правильная учетная документация, управленческая документация. Чаще всего отказы происходят не по причине, что предприниматель там не может получить, потому что он рисковый для банка, а потому что у него неправильно учетность оформлена. Вот. И они проводят ряд обучений на следующей неделе. И, соответственно, рабочая группа с предприятиями разных форм бизнеса будут выработаны шаги по интеграции действий будущих.
Це довгострокова програма. В який термін запрацює проєкт?
Проект должен заработать в две тысячи семнадцатом году. Конечно же, он ориентирован на социально ответственных предпринимателей. На э, примере нашего предприятия, да, когда мы приглашаем к себе на работу переселенцев, лиц, которые не могут сейчас найти себе работу, и мы их, конечно же, приглашаем, обучаем, э, инвалиды, которые тоже нуждаются в поддержке, но и не только. Это помощь, помощь в зоне АТО, это помощь детским домам, это помощь незащищенным <laughs> слоям населения. Да, то есть это, правда, очень-очень важный аспект деятельности многих предпринимателей нашего города. И я думаю, что они заслуживают поддержки, и, конечно же, поддержка нашего мэра для нас очень важна.
Ви самі підприємець із великим досвідом і знаєте про тонкощі непростої нинішньої ситуації з розвитком бізнесу. На вашу думку, наскільки буде цінною така допомога для криворізьких підприємців?
Я считаю, что она просто бесценна, потому что на сегодня привлечение инвестиционного ресурса, недорогого ресурса, это наша задача, потому что мы много лет, на, на примере своего предприятия говорю, да, о том, что мы много лет ищем доступ к недорогому инвестиционному ресурсу, да, потому что это важно. Сейчас стоимость бизнеса Возрастает, себестоимость продукции возрастает, да, потому что у нас энергоресурсы дорожают, налогообложение, соответственно, тоже. Задача предпринимателя – сократить свои затраты, да, дабы получить доход. Но э, иногда, увеличив там, или, э, развив новый вид деятельности, мы можем создать рабочее место, потому что рабочее место не просто э, человеку нужно работать, ему нужно создать еще определенные условия, чтобы у него была достойная оплата его труда, да, и чтобы он мог развиваться на своем рабочем месте. Да. Это все ресурс. Вот, поэтому при такой поддержке у нас возникают дополнительные средства для того, чтобы мы смогли это сделать.
Малому бізнесу велику дорогу. Дякую вам за розмову. Нагадую, що гостею нашої студії була Тетяна Темченко, і ми продовжуємо.
Спасибо огромное.
Виставка ярмарок «Криворізькі контракти» стартувала у двадцять перший раз. Зі своїм крамом у холі Держцирку зібрались досвідчені виробники харчів. Це переможці всеукраїнських конкурсів «сто кращих товарів України» та «Кращий товар року», дипломанти обласного фестивалю «Петриківський дивоцвіт». Звісно ж, не оминули нагоди укласти нові контракти і володарі марки якості Криворіжжя.
Від сьогодні і найближчі три дні найкращі товари Криворіжжя тут, на криворізьких контрактах. Стільки смаколиків, що просто очі розбігаються і усе хочеться скуштувати.
А поласувати є чим, починаючи від солодких сувенірів та випічки до копченостей та молочних продуктів. Задоволені і ті, хто вже традиційно сюди приходить, і хто вперше завітав на виставку.
Продукция очень-очень хорошая. Мы эту продукцию знаем годами.
Вкусно.
Это наш, это наш родной завод.
Этим и живем. В этом году впервые. Мед мне понравился, там у них хороший стенд.
Кожен виробник припрошував до свого стенду, а покупців було не проштовхнутися. Щороку криворізькі контракти збирають все більше людей по обидва боки прилавків. Впору розширювати площі, аби помістилися усі бажаючі, каже міський голова.
Больше семисот видов продукции выпускается только в нашем городе, нашими пятьдесятью двумя э, э, производителями. Участвуют и э, производители пищевой продукции и Кривого Рога, Криворожского района, других районов, э, других областей приехали к нам. Это все для того, чтобы э, жители нашего города могли оценить качественную продукцию, могли э, расширить ассортимент, могли э, купить э, то, что они хотят.
Для учасників «Криворізькі контракти» свято тут одразу видно вміють і готувати, і подавати.
Ми швидко і з комфортом прибули на потязі «Інтерсіті» для того, щоб встигнути на криворізькі контракти. І що дуже приємно, що саме тому сьогодні емблема «Інтерсіті» представлена на нашому кулінарному шедеврі, який виготовила кафе «Дарина».
У нас продукция лозоватского цеха. Так старались сделать вкусную колбасу. Очень волновались. Утро сегодня до семи утра были в цехе.
В семь часов утра всю ночь коптили. Ну, в общем, готовились.
Продукция у нас вся самая лучшая. Удивить покупателей можем мы со своей новой продукцией, десертами.
Осіннє свято кулінарних шедеврів ніколи не обходиться без приємних сюрпризів. Колоритні українські персонажі, народні пісні, щедрі подарунки.
Традиційно плануємо благодійні акції, коли наші товаровиробники надають подарунки многодітним сім'ям.
Три дні виробники торгуватимуть, вигідно себе презентуватимуть та укладатимуть нові контракти. Юлія Стахальська, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Сьогодні у місті презентували нову соціальну програму «сто дворів». У партнерстві з міською владою її реалізує нещодавно створений зелений центр Метінвесту. Призовий фонд програми, наповнений підприємствами групи Метінвест, на нинішній і на наступний рік складає чотири з половиною мільйони гривень.
Від малого до великого, від відповідальності за свій двір до відповідальності за країну. Небайдужих та ініціативних мешканців міста запрошують до участі в новій соціальній програмі, спрямованій на благоустрій придомових територій. Презентована Зеленим центром Метінвесту за підтримки міської влади програма може реально допомогти криворіжцям зробити свої двори комфортнішими. Заявки на перший конкурс можна готувати вже сьогодні і подавати до тридцятого грудня. Другий конкурс буде оголошено влітку дві тисячі сімнадцятого.
Мне нравится по подходу, и мы договорились с Метинвестом, что зона присутствия Метинвеста – это весь город Кривой Рог, не только тот э, микрорайон, где находится предприятие. Сто процентов города мы должны охватить.
Брати участь в конкурсі зовсім не складно, запевняють його організатори. Необхідно лише подати заявку з описом проекту та узгодити роботи з райадміністраціями та балансоутримувачами придомових територій. Далі експертна рада, до якої увійдуть спеціалісти Ж К Г Е К, економісти, архітектори, дизайнери, громадські діячі та представники місцевої влади і бізнесу, оцінюватимуть заявки і обиратимуть переможців.
Уже шесть лет горно-обогатительные комбинаты компании «Метинвест» вместе с мэрией города реализуют программу социального партнерства. Проекты направлены на улучшение ситуации по основным нашим магистралям, по центральным улицам. Мы не останавливаемся на достигнутом. И сегодня принято решение: вместе с Зеленым центром компании «Метинвест» мы начнем заниматься и отдадим приоритеты придомовым территориям.
Грамотно й ефективно керувати проектами переможці вчитимуть на спеціальних семінарах. Організатори програми «сто дворів» допомагатимуть людям на всіх етапах роботи над втіленням задумки у життя.
На э, эту программу выделено четыре с половиной миллиона гривен в этом году. И что это такое? Значит, это реальная возможность э, для наших жителей Благоустроить собственные придомовые территории. Конкурс этот будет проходить э, два раза в году, и возможный победитель одного из проектов при подаче на конкурс может выиграть грант в сто пятьдесят тысяч гривен и реально улучшить свою придомовую территорию.
Парковки чи доріжки, освітлення чи лавки, ігрові майданчики чи спортивні тренажери. Зробити новорічний подарунок рідному дворові можна вже завтра. Деталі конкурсу знають в офісі Зеленого центру Метінвесту, що розташований на Дніпрошосе чотирнадцять в робочі дні з дев'ятої до вісімнадцятої або за телефоном сімдесят один сімдесят сім сімдесят сім. Марина Куть, Владислав Талалай, програма «Місто».
В ефірі програма «Місто» і далі у нашому випуску. Країна написала радіодиктант. Сьогодні криворіжці відзначали День української писемності та мови. Поцуплене відібрали, заслужене отримали. Трьох криворіжців нагородили за затримання грабіжника. Свято сьогоденне, мистецтво вічне. В міському музеї відкрилась виставка до Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Сьогодні всі охочі українці писали радіодиктант національної єдності. Не тільки аби себе перевірити, а ще й аби долучитись до громади тих, хто шанує рідну мову. День української писемності та мови сьогодні, дев'ятого листопада, відзначали уже в дев'ятнадцяте. Чи стали більше говорити та читати українською, з'ясовував Всеволод Прокоф'єв.
Приберіть все зайве з парт, візьміть ручки та листки паперу. Невдовзі ці слова почують чи не всі учні та вчителі міста, адже долучаться до всеукраїнського радіодиктанту.
Перевіряли грамотність і сто вісімнадцятій школі. До диктанту готувалися як до урочистої події. Учні хвилюються, хоч кажуть, у власних знаннях впевнені.
Підготувався, повторив взагалі правила написання, але, звісно, можуть <laughs> траплятися такі речі, що неможливо заздалегідь знати, але більш-менш впевнений.
Більш впевнені в своїх вихованцях вчителі. Школа в них з поглибленим вивченням української мови.
Наші учні є неодноразовими переможцями олімпіад як районного, так і міського рівнів. Активну участь беремо і у конкурсі «Юний філолог», де захищаємо роботи і показуємо своє обличчя як науковців.
А ось чи читають сьогодні українських авторів та літературу, перекладену українською мовою, вирішили дізнатись в одному з книжкових магазинів.
Книгопродавці запевняють, і попит на літературу рідною мовою, і пропозиція на полицях книжкових магазинів останнім часом дуже зросли.
Пользуются очень хорошим спросом, особенно вот авторы наши. Перевод тоже, в принципе, сейчас пошел, потому что люди стали, к счастью, к большому, читать на нашем, на родном языке, уходят подальше от российских изданий, от российских переводов.
Причини називають різні. Перш за все, це зростання у громадян національної самосвідомості. По-друге, книги вітчизняних авторів та переклади світових майстрів слова українською сьогодні на порядок дешевші за російськомовні видання. От тільки бажання читати українською майже не позначається на побутовому ужитку рідної мови, стверджують науковці. Кажуть, для цього має відбутись щонайменше одна зміна поколінь.
Коли підростає молодь, яка в переважній більшості закінчила українські школи, то зрозуміло, що рівень володіння мовою у них вищий, ніж у їхніх батьків, які закінчували російськомовні школи. Але не факт, що це впливає значним чином на поширення мови в побутовому спілкуванні, оскільки це те середовище, де діти спілкуються передусім із батьками, а потім уже зі своїми однолітками.
Звинувачують і ЗМІ. На думку філологів, рівень володіння українською вітчизняними медійниками посередній, а це, переконані, псує сприйняття українцями рідної мови. Всеволод Прокоф'єв, Вадим Діденко, програма «Місто».
Ошукані вкладники, експерти та політики провели засідання робочої групи. Головна мета – розробка законопроєктів, що допоможуть повернути вклади з банків, які збанкрутіли з дві тисячі тринадцятого року. Йдеться про вісімдесят таких банків і чотириста тридцять мільярдів гривень втрачених депозитів. Ініціатором створення групи став співголова фракції опозиційного блоку в парламенті Олександр Вілкул.
Люди, конечно, доведены до крайности, но вот что уникально, они впервые собрались для того, чтобы не пикетировать, не митинговать, хотя они готовы на это, а для того, чтобы вместе делать законы. Законы, которые защитят их от беспредела власти и беспредела банков. Здесь есть эксперты, есть юристы, есть представители э, обманутых вкладчиков фактически всех э, крупнейших банков. Мы сейчас создаем комплексный закон и будем бороться за его принятие в Верховной Раде.
Пограбування з хеппі-ендом сталося в Саксаганському районі. Вуличний злодій заволодів сумкою безпорадної жінки, але за гарячими слідами кривдника спіймали. Місцеві мешканці. Подробиці неординарного інциденту знає Олег Ендрексон.
Йшов дивитися, слідство ведуть, а довелося самому стати учасником кримінального інциденту. Іван Ємельянов пропустив улюблену передачу, але через це не шкодує, адже допоміг затримати злочинця, який пограбував його сусідку.
Ее догоняет мужчина, выхватывает у нее сумку, она кричит: «Сумка, сумка», и мы побежали его преследовать.
На допомогу Івану Олександровичу прийшли ще двоє випадкових людей.
Мы с напарником по работе закрыли машину, подбежали, ну, там уже обследовали как бы место. Я попросил у нее номер телефона, чтобы набрать, чтобы телефон выдал как бы место хождения этого преступника. Мы набрали, услышали телефон, потихоньку подошли.
Пытался сказать, что отпустите, сумка вот, сумка там лежит, телефон, я ничего не брал. Но у него оказалось, там заховал деньги.
Правоохоронці кажуть, випадки, коли перехожі допомагають затримати грабіжників, не поодинокі. Саме тому тріо небайдужих криворіжців нагородили грамотами від поліції.
За цей рік, так, це не перший випадок. Всім небайдужим громадянам хотілося б сказати спасибі за те, що допомагають поліції затримати злочинців, котрі скоюють кримінальні правопорушення та адміністративні правопорушення.
Ця історія завершилася хеппі-ендом. Жінка обійшлася легким переляком. Злочинець не поживився чужим майном.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Олег Хендриксон, Вадим Діденко, Артем Мельник, Олексій Мироник. Програма «Місто».
Сьогодні День працівників культури та аматорів народного мистецтва. В Кривому Розі його відзначили тематично. В історико-краєзнавчому музеї відкрилась виставка з народних джерел мистецької родини Любасів.
Подружжя Маріана та Валерій Любаси творять в унісон. Витинанки, писанки, ляльки-мотанки – усе це народне добро їхні рукотвори.
Я згадала лекції, які тільки є десь справжня писанка на повному яйці у землю, там, де ніхто не ходить.
Та мистецтво живе не тільки в руках цих народних митців. І любов до творчості, і досвід вони передають своїм учням. Дитячі витинанкові фантазії представили на виставці їхні вихованці Діана Гунько та Юлія Сухорукова.
Вона розповіла про ляльку і, от, і десь просто написано. Він подивився, сказав, наступного року, а потім ще ми з дітьми задумали натюрморт.
Тепер витинанка вже втратила народну символічність. Нині вона просто оздоба для оселі.
Більше мені, звичайно, я не можу вам зараз їх показати.
Та природа візерунків залишилась питомо українською із сивини століть.
І дуже-дуже прості такі. Ця символіка, це все іде із писанок, із рушників, із керамічних виробів, розписів старовинних. Ну, от все це воно знаходить свої відгуки і у сучасній витинанці, в моїх роботах, зокрема, і у роботах чоловіка.
Витинанки найближчі душі Валерія Любаса, а в руках пані Маріани вже півтора десятиліття народжуються ляльки-мотанки – символ жіночої мудрості та родинний оберіг.
На сьогоднішній виставці представлені сучасні ляльки, це авторські ляльки. Їх не варто плутати з автентичною лялькою, з сільською лялькою, не варто путати з традиційною лялькою. Це авторське бачення. Так, вони зроблені в традиції, але традиція тут лише в тім, що вони не шиються абсолютно.
Кожна з ляльок у цій експозиції має свою історію та є учасницею якогось фестивалю. Це лялькове тріо з фестивалю «Котилася писанка».
Вона подивилася, подивилася.
А цю ляльку на імення Саксаганочка пані Маріана мріяла зробити дуже давно.
Ну, тобто, ну, була така ідея. Ляльки їх ми робили на весну Рудани.
Тому, певно, й вдалася вона на славу. Шість ляльок-мотанок виконані без єдиного дотику голки. Тільки теплота рук, тільки авторське бачення і тільки народна мудрість.
Спочатку з однієї людини писанка я робила на цей фестиваль.
Ірина Павленко, Костянтин Сологуб, Віталій Платошин. Програма «Місто».
У Кабміні підготували графік вихідних на новорічні свята. У січні дві тисячі сімнадцятого разом із суботами та неділями українці відпочиватимуть одинадцять днів. Оскільки Новий рік і Різдво Христове святкуватимуть в суботу, то офіційні вихідні переносяться на будні. Таким чином, дні новорічного та різдвяного відпочинку – тридцять перше грудня, перше та друге січня, а також сьоме, восьме та дев'яте січня. Відпрацювання таких міні-канікул не передбачено. Таким був цей день. З новинами середи вас знайомила Альона Ільченко. Завтра у звичній порі зустрінемось на телеканалі «Рудана» уже з новими темами і подіями. Нехай щастить!